Незважаючи на досить складний час в Україні, міська влада Подільська робить усе необхідне для того, аби діти відчували неперевершені миті дитинства. Так, цими вихідними організатори клубу вихідного дня розважали жителів та гостей мікрорайону Черемушки. Цього вечора у парковій зоні зібралось багато людей, котрі із захопленням спостерігали за професійно поставленими номерами вихованців хореографічного колективу «Фантазія».
Так, що захотіла всі з тобою. Покажи на себе, зірви голова, зірви овації, рви їх навпіл. В цьому ділі те просто гучно, в цьому ділі кожен те просто.
Незважаючи на скорочену програму, відчувалося, що всі діти, незалежно від вікової категорії, були гарно підготовлені. Стильні образи, яскраві костюми, високий рівень виконання танців створювали ту неповторну атмосферу гармонії, котра прийшлась до душі всім присутнім.
Ми дуже задоволені, хоч такий в нас виступ може бути зараз на даний час.
Окрім неймовірних виступів вихованців хореографічного колективу «Фантазія», для дітей працювали різноманітні локації. Так, на одній із зон малеча мала змогу відчути себе справжніми художниками та намалювати різноманітні картини. Інші у цей час могли пограти у збільшені у розмірі настільні ігри, наприклад, шахи чи доміно, та половити рибу, а також покататися на дитячих машинках. Від такого насиченого вихідного маленькі подільчани отримали масу позитивних емоцій.
Праздник такий дуже веселий, інтересний. Я, ми е, з моїм другом, з, з Назаром, вирішили прийти сюди, тому що побачили цей праздник і нам дуже сподобалося, ми вирішили сюди прийти.
Мені дуже подобається ходити на клуб вихідного дня. Це дуже цікаве місце.
Також вже за гарною традицією в кінці розважальної програми усіх гостей заходу пригощали різноманітними смаколиками. Клуб вихідного дня працює кожних вихідних у різних мікрорайонах Подільська. Також щоразу готується різна розважальна програма. Тож запрошуємо усіх подільчан та гостей міста проводити своє дозвілля цікаво разом з клубом вихідного дня. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.